Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Таляниця. Ми вже з вами спілкувалися за різні дизельні, бензинові, електричні варіанти, але щось мало торкалося теми дизелів. Тому сьогодні вашій увазі топ десять дизельних авто в ціновому діапазоні від восьми до десяти тисяч доларів. Поїхали! Зразу скажу, що такий бюджет був вибраний тому, що це, от, мабуть, найпопулярніший ціновий діапазон при виборі дизелів, тому що за меншу ціну вже варіанти підзношені. Ну, а все, що вище, звісно, одразу зменшує кількість людей, які спроможні це придбати. Тому розглядаємо саме в таких рамках. І, звісно, що ми звертали увагу на рівень надійності, вартість експлуатації, також на рівень оснащення, а, звісно, що на безпеку та опції в салоні, якість матеріалів та збірки, а головне на загальний ресурс цього авто та економічність, тому що це, в першу чергу, головний критерій, мабуть, який люди розглядають при купівлі дизельних агрегатів. Зразу скажу, що моделі тут будуть від дві тисячі одинадцятого року і не будуть розставлені по рейтингу виключно по ціні, тому раджу дивитися до кінця. А якщо ви хочете придбати собі авто, але придбати так, щоб їздити, знаєте, вже довгі роки, не думаючи про можливі наслідки чи поломки, так, щоб бути впевненим у виборі, я готовий вам допомогти з послугами автопідбору. Я цим займаюся вже багато років. Ну і звісно, що мої контакти ви знайдете під цим відео та в коментарях. Звертайтеся, буду радий поспілкуватися і допомогти. Ну а тепер рушаймо. І десяте місце в нашому топі відкриває Subaru Forester дві тисячі одинадцятого-дванадцятого року з двохлітровим дизелем. Це автомобіль, що поєднує в собі надійність, прохідність і комфорт для щоденних поїздок. Один із найбільш збалансованих варіантів для тих, хто шукає практичний і витривалий кросовер. Дизельний двигун потужністю сто сорок сім кінських сил і триста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту забезпечує хорошу тягу на низьких обертах і невелику витрату пального, в середньому близько шести літрів на сотню. У парі з шестиступінчатою механічною коробкою передач він дозволяє Forester прискорюватися до сотні за десять і дві секунди. Одна з головних переваг цієї моделі – постійний симетричний повний привід і дорожній просвіт у двісті двадцять міліметрів, що дозволяє не боятися глибоких колій чи невеликого бездоріжжя. Салон машини – поєднання простоти і практичності, непогані матеріали, хороша ергономіка, а також достатньо простору для водія і пасажирів. Переднє сидіння можна відрегулювати у багатьох положеннях, а задній ряд має достатньо місця навіть для високих пасажирів. В базових комплектаціях є кондиціонер, електропакет, підігрів сидінь і круїз-контроль, а в топових навіть шкіряний салон, електрорегулювання сидінь і панорамний дах. Ідеальний варіант для тих, хто шукає собі саме дизельний практичний кросовер із хорошою прохідністю.
Дев'ята ж позиція дістається зразу двом моделям – Peugeot п'ятсот вісім і п'ять тисяч вісім із двохлітровим дизельним мотором. Звісно, це два різних автомобілі, які поєднує спільна платформа, мотор і прагнення французького бренду запропонувати комфортні дизельні машини. Якщо п'ятсот вісім – це стильний седан або універсал для далеких поїздок, то п'ять тисяч вісім – це практичний мінівен із містким салоном і сімейною орієнтацією. Обидві моделі оснащувалися двохлітровим дизельним мотором ейч ді ай, який видавав сто сорок, а то й сто шістдесят три кінські сили, залежно від версії. Він добре підходить для тривалих подорожей, маючи витрату в середньому п'ять-шість літрів на сотню. Динаміка розгону до сотні у седана п'ятсот вісім становить дев'ять-десять секунд, у мінівена п'ять тисяч вісім трохи більше через вагу. Peugeot п'ятсот вісім пропонує класичний французький комфорт, м'яка підвіска, якісні матеріали оздоблення, ергономічний салон і просторий багажник. У комплектаціях є двозонний клімат, круїз-контроль, електропривід сидінь і датчики паркування. п'ять тисяч вісім орієнтований на сім'ї. Третій ряд сидінь, великий багажний відсік, панорамний дах і безліч відсіків для дрібниць. Його підвіска трохи жорсткіша, але все одно лишається комфортною. Якщо ви шукаєте гарне оснащення і помірні витрати пального, то обидві ці машини просто відмінний вибір в своєму класі. Та перш ніж продовжити розповідати вам про подальші дизельні автівки, хочу акцентувати вашу увагу на тому, що для дизелів дуже важливо якісне обслуговування і своєчасне. Тому я хочу порадити вам отаку от оливу від компанії Bardahl. Це лінійка ікс ті сі, вона є п'ять ве тридцять, п'ять ве сорок, десять ве сорок. Тобто ви можете підібрати вже під свою машину, підходить як для дизельних, так і бензинових агрегатів. І що важливо, друзі, вона забезпечує найвищий захист вашого мотора від термічних навантажень і на холодну порівняно з іншими оливами в своєму класі. Я можу сказати те, що тут використані унікальні технології саме компанії Bardahl, і ця олива зарекомендувала себе вже багатьма роками експлуатації тільки в позитивному ключі. Тому, якщо цікаво, то посилання на даний продукт я залишаю вище і нагадую, що за промокодом DIMATUROK у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Тож користуйтеся, а ми рухаємось далі. Восьме місце. І тут я представляю вашій увазі бі ем дабл ю третьої серії в кузові одинадцятого-дванадцятого року з двохлітровим дизельним мотором. Це ще старе покоління трійки в останні роки. Версія з двохлітровим дизелем є ідеальним варіантом для тих, хто хоче відчути фірмову драйвову їзду бі ем дабл ю, не жертвуючи економією палива. Двигун два і нуль доступний в версіях на сто сорок три, сто шістдесят три і сто вісімдесят чотири кінські сили, що дозволяє розігнатися до сотні за сім з половиною дев'ять секунд. Коробки передач, шестиступінчата механіка або восьмиступінчатий автомат зі еф, який передбачає плавні перемикання і комфортну їзду, а також зарекомендував себе з позиції надійності.
Підвіска цієї моделі добре збалансована між жорсткістю та комфортом. Вона дозволяє впевнено входити в повороти, зберігаючи стабільність навіть на високих швидкостях. Салон же B M W витриманий у класичному стилі, якісні матеріали, ергономічна панель приладів, спортивне кермо і зручні сидіння з гарною боковою підтримкою. Комплектації можуть включати електрорегулювання сидінь, проекційний дисплей, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма і парктроніки. Ця модель – відмінний вибір для тих, хто хоче стильний і динамічний седан. Тим паче з економічним, але в той же час потужним дизельним агрегатом. І зразу скажу, що в цьому поколінні найбільш вдалі саме дизелі, а не бензинові мотори. Сьоме ж місце, і тут вже до вашої уваги Mazda три та Mazda шість із два і два літровим дизелем. Мова за версії одинадцятого-тринадцятого року до рестайлінгу. Незважаючи на свій економічний характер, цей мотор поєднує в собі потужність, відмінну тягу та низьку витрату пального, що робить його чудовим вибором як для міста, так і для траси. два і два літровий турбодизель видає від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти п'яти кінських сил, а його крутний момент у триста вісімдесят до чотириста двадцять ньютон-метрів дозволяє впевнено розганятися і впоратися з обгонами без особливих зусиль. Динаміка Mazda три до сотні виходить вісім з половиною секунд, а в Mazda шість трішки більше через вагу. При цьому середня витрата пального залишається в межах п'яти-шести літрів на сотню. Головною перевагою цих моделей є відмінно налаштована підвіска. Mazda три більш жорстка і спортивна, тоді як Mazda шість комфортніша, особливо на трасі. Салон обох моделей вирізняється якісними матеріалами, ергономічною панелью приладів і сучасним оснащенням. У середній комплектації можна знайти двозонний клімат-контроль, адаптивний круїз, електропривід сидінь, підігрів керма та системи допомоги водію. І Mazda якраз таки от в дизельному виконанні – це чудовий варіант за вісім-дев'ять тисяч доларів, хто хоче саме японський дизель. Але якщо вже рухатися далі, то на шостому місці в нас корейці, і мова йде за Hyundai ай тридцять і Hyundai ай сорок від дві тисячі тринадцятого року з один і сім літровим мотором. Якщо вам потрібен надійний, економічний і добре оснащений дизель, то обидві моделі підходять під цей критерій і відомі невибагливістю в експлуатації. Двигун один і сім сі ар ді ай видає сто шістнадцять або сто тридцять шість кінських сил, а його двісті шістдесят, а то й триста ньютон-метрів крутного моменту забезпечує достатню тягу для повсякденних поїздок. Hyundai ай тридцять прискорюється до сотні за одинадцять секунд, тоді як більший ай сорок за десять з половиною. Витрата пального залишається в межах п'яти літрів на сотню, максимум восьми літрів в міському циклі в зимній період. Різниця між моделями в тому, що Hyundai ай тридцять – це компактний хетчбек, орієнтований на міську їзду, тоді як ай сорок – седан або універсал, який більше підходить для сімейних подорожей. Обидві тачки мають комфортні салони з приємними матеріалами, зручними сидіннями та хорошою шумоізоляцією. Цікаво й те, що свого часу машина заслужила високі бали за безпеку і досі лишається одним із провідних агрегатів у цьому класі по системах допомоги в керуванні.
Дійсно чудовий варіант для тих, хто шукає дизельний двигун. Тобто модель дійсно в минулому мала певні проблеми з дизелем, але в цьому поколінні їх було вже переважно вирішено. П'ята позиція ж списку, і тут до нас долучається Peugeot триста один з один і шість літровим дизельним мотором. Це один із найпростіших і найнадійніших автомобілів у бюджетному класі. Двигун один і шість ейч ді ай видає дев'яносто дві або сто кінських сил і двісті тридцять — двісті п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту. Це не спорткар, але завдяки малій вазі автомобіля динаміка досить жвава – одинадцять-дванадцять секунд до сотні. А ось головна фішка – це витрати пального. У змішаному циклі він споживає всього чотири-п'ять літрів на сотню, що робить його одним із найекономічніших дизельних авто у своєму класі, при тому, що на трасі цей показник може наближатися до трьох літрів. Peugeot триста один має простий, але продуманий салон. Всередині зручні сидіння, гарна оглядовість і мінімально необхідне оснащення. У базових версіях є кондиціонер, електросклопідйомники та центральний замок, а в топових – круїз, мультимедійна система та навіть клімат. Автомобіль має досить м'яку підвіску, що дозволяє йому впевнено почуватися навіть на поганих дорогах, а багажник теж один із найбільших в класі на п'ятсот шість літрів, що робить Peugeot триста один відмінним варіантом для сімейних поїздок чи таксі. Тому триста перша модель з один і шість літровим дизелем – це якраз таки варіант для тих, хто шукає собі економічно надійну машину для робочих задач. Тому він так і популярний в людей різних професій. Тепер, перебираючись до четвертого рядку, хочу відзначити увагу Opel Astra дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року з один і шість літровим дизелем. Opel завжди був міцним середнячком у своєму класі, і це покоління яскравий тому доказ. Це автомобіль, який не намагається бути надто помітним, але забезпечує надійність, комфорт і низькі витрати на експлуатацію, що особливо важливо для тих, хто шукає практичний дизельний хетчбек або універсал. Під капотом один і шість літровий турбодизель потужністю сто десять або сто тридцять шість кінських сил з крутним моментом триста ньютон-метрів у потужнішій версії. Це дає йому пристойну тягу, а розгін до сотні займає від дев'яти цілих семи десятих до одинадцяти секунд, залежно від комплектації. Середня витрата пального близько чотирьох літрів на сотню на трасі і близько семи по місту. А ресурс цього двигуна перевірений часом і складає понад чотириста тисяч при дбалому обслуговуванні. Проте головна перевага Astra – її добротний салон. Тут якісні матеріали, ергономічна посадка та непоганий рівень оснащення. У базових версіях є кондиціонер, круїз-контроль, підігрів сидінь, електросклопідйомники, а в більш дорогих додаються двозонний клімат, парктроніки, система допомоги в сліпих зонах і навіть автоматичне паркування. Відмінний варіант для тих, хто шукає собі бюджетного німця і не має дивних упереджень щодо Опеля, а повірте, таких людей вистачає.
Тепер же до трійки кращих, і перш ніж продовжити, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати коментарі, якщо вам є що написати. Ну, а власне кажучи, на третій позиції в нас Ford Mondeo дві тисячі одинадцятого — дві тисячі тринадцятого року з двохлітровим дизельним мотором. Спочатку про головне. Двигун два і нуль T D C I має декілька варіантів потужності – сто сорок і сто шістдесят три кінські сили. Причому обидва варіанти відзначаються хорошою тягою завдяки трьохсот двадцяти — трьохсот сорока ньютон-метрів крутного моменту. Навіть у менш потужній версії розгін до сотні займає близько десяти секунд, а у ста шістдесяти трьох сильного варіанту вісім і дев'ять секунди. При цьому середня витрата пального складає близько чотирьох з половиною літрів на трасі і сім-вісім в місті, що для такого великого автомобіля є чудовим показником. Салон просторий, зручний, а сидіння з гарною боковою підтримкою дозволяють комфортно долати довгі дистанції. Оснащення порадує навіть вибагливих: двохзонний клімат-контроль, електрорегулювання сидінь, підігрів і вентиляція, адаптивний круїз, система контролю рядності руху, але такі комплектації все ж треба пошукати. Головна перевага Mondeo – це його керованість. Завдяки добре налаштованій підвісці автомобіль чудово поводиться в поворотах і водночас забезпечує м'яку їзду на нерівних дорогах. Рульове управління гостре та інформативне. Як на мене, от саме цей Ford без всіляких екобустів був і лишається чудовим варіантом для тих, хто обирає величезний ресурс і гарне оснащення. Тепер же друга позиція, друзі, і тут у нас знову французи, але на цей раз вже Renault Megane з один і п'ять літровим дизелем T C I. Це справжній чемпіон економічності. Двигун один і п'ять розвиває дев'яносто або сто десять кінських сил, залежно від модифікації, і двісті — двісті сорок ньютон-метрів крутного моменту. Так, звісно, не гоночний болід, але завдяки малій вазі автомобіля він досить жвавий. Розгін до сотні займає одинадцять-дванадцять секунд, а середня витрата пального становить лише чотири-чотири з половиною літри на сотню. При цьому багато екземплярів здатні пройти понад чотириста тисяч до поломки двигуна. Меган відзначається зручним салоном і приємними матеріалами. Тут і гарна шумоізоляція, і зручні сидіння, а в непоганих комплектаціях можна знайти круїз-контроль, двозонний клімат, безключовий доступ, електропривід дзеркал та інше. Із досвіду скажу, що підвіска в Меган налаштована на комфорт, тому автомобіль добре справляється з нерівностями наших доріг, а фірмовий електропідсилювач керма робить рульове управління легким, особливо в місті. При цьому в бюджеті альтернатив небагато, якщо мова саме за комфортні, але бюджетні авто. Тому, якщо хочеться чогось масового, щоб, знаєте, не було у вас проблем з обслуговуванням, то щиро раджу придивитися. Але є ще й перше місце.
І хто ж в нас лідер? Все веде до того, що їм стає Seat Leon дві тисячі тринадцятого — дві тисячі сімнадцятого років з один і шість літровим дизелем. Невеликий і стильний міський автомобіль, який поєднує в собі німецьку якість, проте конструктивно все ж трохи відрізняється від ваговських моторів, хоча й ця різниця дріб'язкова. Дизельний двигун видає сто п'ять кінських сил, відрізняється економічністю та тягою в двісті п'ятдесят ньютон-метрів крутного, що дозволяє розігнатися до сотні приблизно за десять з половиною — одинадцять секунд, залежно від коробки передач. Середня витрата пального в змішаному циклі лише три з половиною — чотири літра, і це на трасі, і близько п'яти-шести по місту, що різко звужує кількість конкурентів. Ресурс іноді доходить до півмільйона, адже це була нова розробка дві тисячі дванадцятого року, яка увібрала в себе кращі досягнення минулого. Проте цей дизель потребує якісного обслуговування, тільки тоді буде їздити довго. Підвіска налаштована так, щоб забезпечити баланс між комфортом та керованістю, і на відміну від м'яких французьких аналогів, Леон має більш зібраний характер, що дозволяє впевнено входити в поворотах навіть на високих швидкостях. До оснащення можуть входити двохзонний клімат-контроль, круїз, датчики світла і дощу, підігрів сидінь та інше. В залежності від комплектації доступні і всі сучасні системи безпеки для цього класу. Відмінна альтернатива Шкода та Volkswagen. Чесно кажучи, якість та сама, але при цьому вартують вони за аналогічні роки випуску дешевше, тому особливо раджу придивитися. По обслуговуванню, повірте, проблем у вас не буде. Якщо вам є щось сюди доповнити, будь ласка, люди, пишіть коментарі, я завжди їх читаю і по можливості відповідаю. Також, якщо у вас є досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів, то розповідайте про нього. Ну і не забуваємо підписуватись та ставити лайки. А з вами був Дмитро Толяниця, я з вами прощаюсь до наступного відео, до нових зустрічей, бувайте!